Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із супермаркету ВЕЛМАРТ. Тож, друзі, ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це кабачок. Кабачок зараз в акції коштує 69 гривень 99 копійок за кілограм. До цього кабачок коштував 89,99. Тож 20 гривень знижечка на нього. Так, переходимо до фруктів. Із фруктів у нас зараз в акції яблука. Яблуко Джона Голд вагове 19 гривень 99 копійок. Ось таке яблуко зараз в акції Джона Голд по 19. Далі, друзі, переходимо до апельсинів. Апельсини зараз товар тижня. Апельсин 41 гривня 49 копійок за кілограм. Апельсини дуже, дуже гарні, подивіться. Виглядають непогано. Зараз в акції товар тижня. Так, переходимо до салат. Салат італійський 180 грамів. Італійський Віта Віва 49 гривень 99 копійок за пакунок. За пакунок салата італійського. Тож, можливо, комусь потрібен. Переходимо до хліба, а точніше пиріг з маком 27 гривень 99 копійок. Це власне виробництво 220 грамів з маком. Булочка з маком зараз в акції 27,99. Товар тижня. І також є ще хліб гречаний 26 гривень 99 копійок за буханку хліба. Так, переходимо до солодощів. І зараз акція на ось такі цукерочки, рачки від Рошен. Кілограм коштує 115 гривень 99 копійок. Товар тижня. Карамельні рачки вагові. 115 гривень. Кілограм. Ось таких рачків. Переходимо далі. Трубочки солодкі. Коштують зараз 123,99 за кілограмчик. До цього вафельні трубочки молочні коштували 161 гривню. Знижечка майже 40 гривень. 123 гривні за кілограм. Переходимо до ковбаски. І в нас тут два варіанти в акції. Це ковбаса лікарська варена по 94,99 за 500 грамів. За ось цю паличку ви віддасте 94,99 гривень. М'ясо з власних ферм 500 грамів. І є ще палички салямі королівська 99,99, 100 гривень палка ковбаси. М'ясна гільдія королівська. Напівкопчена вищого сорту. Ось така паличка ковбаси.
Штучний товар 99 гривень 99 копійок. Так, переходимо далі. Нарізана ковбаса чорізо екстра або сальчичон 80 грамів. Є оригінальний смак, іспанська, до речі, ковбаска. І є гострий варіант іспанської ковбаски. Ось такий пакунок зараз в акції коштує 57,99. Вже нарізана готова ковбаска. І також в акції сардельки 225 гривень за кілограм. Сардельки домашні, варені вищого сорту Переяслав. Переяславські, ось такі сардельки, в пакунку 710 грамів, то це приблизно обійдеться вам такий пакунок 180 гривень. Кілограм коштує 224. Переходимо до сирів. І з сирів два варіанти зараз в акції. Це сир брі 50% в акції. Подивіться, як цей шматочок виглядає. Так він в розрізаному виді, так зверху. Кілограм коштує 377 гривень 99 копійок. І є ще сир Маасдам по 319 гривень 99 копійочок. 45% сир Маасдам. 319 і 377 сир брі. Так, переходимо далі. Напій кавовий в асортименті Маккофе. 3 гривні 99 копійок за пакунок. Це в нас йде 2 в одному. Такий варіант є. Їх тут багато. Давайте роздивимося всі ці варіанти. Є 3 в одному з ароматом карамелі. 3,99. Є стронг, є крепкий варіант Маккофе. Маккофе Стронг 3,99. Є з ароматом згущеного молока. Маккофе також 3,99. І останній варіант з ароматом лісових горіхів. 3 в одному, 3,99 за пакуночок напія кавового. Далі печиво здобне домашнє 27,99 за такий пакунок. Це вже розфасоване печиво. 27,99 за пакунок. В пакунку 250 грамів печива. Виробник Деліція. Адреса місто Буча. У Бучі виготовляється таке печиво. 27,99. Переходимо до молоко незбиране, згущене з цукром. Оце, до речі, дуже смачне і дуже класне згущене молоко. 35,99 гривень за молочко. Переходимо далі. Чай англійський Аристократичний чорний 78 гривень 99 копійок за пакунок чая англійського аристократичного. Пакунок чая зараз коштує 78,99. Так, переходимо до цукор ванільний або розрихлювач тіста. Стійкий ванільний цукор коштує 3 гривні 49 копійок за маленький пакуночок. Так, є. Далі дивимось. Борошно пшеничне 33 гривні 99 копійок за 2 кілограми борошна. Вінницький млинар 33,99. Далі чіпси фруктові, апельсинові чіпси 41 гривня 99 копійок. Подивіться, який пакунок. Фрутекс. Натуральні фруктові чіпси. 35 грамів. Чіпси з апельсину 41 гривня 99 копійочок. І також є ще точно такі самісінькі, але вже з кокосом. 100% кокосів 41,99. І переходимо до олії. 45 гривень 99 копійок пляшка олії олейна. Традиційна 100% соняшникова рафінована олія. 45,99 за пляшку олії, 850 мл. Переходимо до соку або нектару. Наш сік 29,99. Наш сік мультифруктовий є варіант, є мультивітамінний варіант, є ще яблуко та виноград. І останній варіант — це наш сік слива. Тож три варіанти, точніше не три, а чотири. Наш сік по 29,99. Так, переходимо до іншого холодильника. Паста креветочна. Веладіс. Зараз в акції. Давайте подивимось. Ось така банка 46,99. Це паста креветочна Веладіс з авокадо. Зі смаком авокадо 46 гривень. Також є ще паста креветочна вершково-часникова зі смаком часнику. Також 46 гривень 99 копійок за банку. Так, переходимо до оселедця. 49,99. Такий пакунок оселедця в олії. 250 грамів в даному пакунку. Це в нас водний світ. Водний світ 49,99. Так, переходимо до ікри тріски. Банка ікри без барвників, традиційно смачно. Ікра тріски. Пробійна солена. 52 гривні 99 копійок за банку ікри.
Так, переходимо до червоної риби. І зараз в акції в нас форель або сьомга. По 90 грамів в пакунку 79,99. І ось так виглядає форель. Нарізна 90 грамів. І також є ще сьомга. Також 90 грамів. Нарізна по 79 гривень 99 копійок за пакунок червоної риби. Переходимо до м'яса. Лопатка свиняча 135 гривень 99 копійок. Ось так ця лопатка виглядає. До речі, люди розібрали, один шматочок залишився. Так, і є ще курка. А саме філе куряче охолоджене. 145 гривень 99 копійок за кілограм курячого філе. Ось так воно виглядає. Гарненьке, гарне, звичайне куряче філе. По 145 гривень. Так, і переходимо далі. Чверть курчати бройлера 67,99. Ось така чверть курчати бройлера. Зараз в акції. Товар тижня 67,99. Переходимо до сира. Сир вершковий 77,99. Класичний варіант. І є ще варіант з травами. В цих пакунках по 200 грамів. Ось так він виглядає. Це в нас з травами і класичний. По 77 гривень 99 копійок за пакуночок вершкового сира. Далі дивимось. Скумбрія патрана вагова 225 гривень 99 копійок за кілограм. Переходимо до йогуртів. Сир кисломолочний 13 гривень 99 копійок. Агуша, малина, чорна смородина і шипшина. Так, дивимось далі. Полуниця, банан, меліса. 90 грамів, агуша 13,99. В асортименті є 4 варіанти. Є перша ложка, звичайний сир агуша. І четвертий варіант це в нас іде вже смак банану. Агуша по 13,99. Переходимо далі. Сметана 15%, просто наше, коштує зараз 34,99 за стакан сметани. Переходимо до кефіра. Кефір у нас також просто наше. Кефір 2,5 жирності. Пляшка кефіру зараз коштує 37 гривень 99 копійок. 870 мл.
Переходимо до холодильників. І перше, що ми бачимо, це нагетси курячі 131,99 за кілограм. Курячі нагетси зараз в акції. Також є морозиво. Морозиво, до речі, непогане. Три ведмеді 84,99. І є три різні смаки. Так, це в нас ваніла та карамель, полуниця і шоколад по 84,99. Переходимо до масла. Масло екстра, солодковершкове 76,99. 82%. Переходимо далі. Форель 297 гривень 99 копійок за кілограм. Мороженої форелі. Так, що тут ще у нас? Коктейль морський 155 гривень 99 копійок за кілограм. Тож дивіться, можливо, когось цікавить, є форель, є морський коктейль. Переходимо далі. І що це у нас? Пиво світле і пиво темне по 34,99. Це польське пиво фільтроване Златий Рог. 34,99 за банку пива. Переходимо до вина. Вино в асортименті Коблево. Три варіанти. Біле напівсолодке, червоне напівсолодке і рожеве. По 77,99 за пляшку. Так, і ще є в акції Окхерт. Оригінальний настоянка ром 35%. 425 гривень за пляшку. Дивимось далі. Цибулина гладіолус 7,99. Гладіолус суміш. Давайте подивимось. Ось так виглядає ця цибулина для посадки. Посадки таких квітів. Кого цікавить, зараз 7 гривень 99 копійок за одну штучку. Акція 50%. Далі дивимось. Добриво в асортименті 27 гривень. Ось така пляшка для орхідей. Добриво мінеральне для орхідей 30 мл 26 гривень 99 копійок. І тут ще є горшки. Є сіренькі, є жовтенькі, є біленькі по 59,99. Садове приладдя. Так, і чорненькі. А, до речі, знизу є ще по 59,99 сапки. Двохсторонні. Є, подивіться, граблі з сапкою 59,99. З такою жовтою ручкою. І є ще трошки інакший варіант. Подивіться, відрізняється така сапка і граблі на двоє.
Тож, можливо, комусь потрібно для саду і огороду. 59,99. І переходимо до наступного ряду. Мило дитяче, крем-мило з алоє вера та подорожником. Такий варіант 11 гривень 99 копійок. Так, що у нас тут? Антиперспірант Dove. Dove антиперспірант. Є три варіанти в асортименті. Тож обирайте, кому який варіант потрібен. Дивіться. Коштує 81,99. Так, переходимо далі. Шампунь L'Oreal. Шампунь Філер. 72 години. І є ще L'Oreal цінність трьох глин. Ось така пляшка. Коштує 114,99. І що в нас тут залишається? Папір туалетний. Трьохшаровий 136 гривень за пакунок. Є аромат персику, є класичний варіант і є аромат трав 136,99. Тож, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Всім бувай!